Пацани, з вами, як завжди, Пробач ігри. Сьогодні ми уженемо машину от цього ось ігрока, гравця цього. Це у нас вроде бы Ferrari. Ferrari SF90. Так, ну-ка ще побачимо. Вау. Ой, хто там стріляється вже? Ну, коротше, скільки зараз тут годин, почекайте. Щас. Да, у нього нітро горить. Скільки зараз годин? Де воно тут? Годинник де тут не А, 10:52. Зараз 10:52 і зараз подивимося. Так, воно взагалі відкрита. Вона відкрита, вау. Так. Ще й ключі вставлені. <laughs> Пора б виїжджати отсюда, поки він не запалив нічого. Ось так. Надо би щас. Ось так ми і легко угнали у гравця машину. Тільки надо би щас нітрик підрубити і поїхати установлювати собі спорт режим. Так, зараз спорт режим. Все, увімкнули спортик. Ну, а ну-ка, женем, женем, женем. Скільки? Ні, не це. Скільки, скільки? Ой-ой-ой, зараз би було б 300 км на годину. Ну давай, перевертайся, вже розбили дорогущу машину. Ну, надо на драгрейсингу встановлювати рекорди. На цій машині я його всі рекорди поб'ю. Всі свої рекорди поб'ю. Того що у мене ж є Феррарі. Ой-ой-ой, тільки щось воно мені не подобається своїм низьким днищем. Ой, джип, посторонись. Ох. Ой-ой-ой. Добре, що в мене не джип щас. <clears throat> Ладно, зараз будемо їхати. Головне, щоб він нічого не запалив. Що в стокі вона буде, ця машина із спортрежимом, їхати 300 км в час. Я чого тут. А! <laughs> Ви ж самі бачили. У мене одлетіло. Так, мені ще далеко багато їхати. А ні, вже ось, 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 ось драгрейсинг. Надо тільки ось так акуратно. Ой, ну, майже акуратно. Ну, як сказати акуратно? Майже акуратно. Тепер треба якось звалити від копів. Щоб вони нічого не. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! Сейчас врубаем спортрежим нитро. И поехали, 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 давай. Швидше, швидше, швидше. Фера, Фера, пожалуйста. Я знаю, що ти новенька Феррарі. 300 з плюсом, 330 кілометрів на годину. Туруку.
Фух, добре, що не розбились. Що у нас там з рекордом? А рекорд у нас 10 секунд есть! Рекорд 10 секунд. Це мій новий рекорд. Ну, але я на Пагані був в прошлому аккаунті, вибивав собі Пагані Гуайра, вроде бы. Ну, я не знаю, там Зонда чи Гуайра, я не знаю, що воно там за Пагані таке. Ну, автомобіль Пагані Гуайра. Цього разу у мене вдалося вибити тільки Феррарі номера і не став змінювати. Ну, аж з того, що я це не люблю. Ой. І так, я вже виїхав, тільки цього разу ми вилетіли чуть-чуть в друге місце. Ну, а з вами був Випробовувач ігор. Всім ставте лайки мені, підписуйтесь на мій канал. І ждіть новий ролик, і бувайте всі. Вернуся ще.